У цей день, сім років тому, п'ятнадцятого грудня, я написав на сторінці в Фейсбуці «Місію виконано». Тоді зібрався об'єднавчий собор українських церков і спільно вирішив, що постане автокефальна, тобто незалежна, помісна Православна церква України, що її предстоятелем буде митрополит Епіфаній і що вона звернеться до Вселенського патріарху щодо визнання. І шостого січня церква отримала томос про автокефалію. Вперше за всі роки для українців постала своя незалежна церква. Зважаючи на те, скільки Росія вкладає ресурсів в використання церкви як механізму агресії, для команди Порошенка не було навіть питань, чи підтримувати православних у віковічному прагненні нарешті свою церкву отримати. Це вдалося. Слава Богу, дякую тут всім причетним. Сьогодні день, який назавжди залишиться в історії.
Помісна православна церква єдина і визнана вірою і правдою служитиме своєму українському народові.